Із самого ранку понеділка, 3 липня, мешканці Новоселиці вийшли на акцію протесту, аби не допустити проведення будівельних робіт, що, на думку місцевих, можуть зашкодити їх комфорту, проживанню та безпеці.
Ніхто нічого цього не знав.
Ну, от, і ми ж показали, ми ж показали, ось є постанова Кабінету від 12 року.
Це зроблено втихаря.
Ми ж теж, ви ж пойміть, що, ну, ніхто ж не хоче йти на конфлікт і щось розета. Тобто є документація. Якщо, ну, немає згоди мешканців і міста, і
Ну так будемо пересматривати це
Да, не, да, от
громади, то есть,
все, всю
это
от ми ж
документацію, всю чепуху.
мешканців села. Є угода з мешканцями села?
Нема.
Немає тої угоди.
Ну,
На сьогоднішній день не єдиний чоловік не хоче тут будівництва кладбища, щоб воно було. Ви ж повинні це розуміти теж. Ви ж кажете,
Піщані ґрунти. Вода буде промивати, трупний яд ітиме усі в ґрунтові води. Дітям не покупатися не в ставку буде, не в колодязях води і так немає за хімпрома, а то взагалі буде хана.
Кладовище буде розполагатися на тому місці, де ходять люди через поле на тролейбус.
на дальнейшее.
У нас в Новоселиці є транспорт, а тільки потяг. Маршруток не їздить вже багато років. І люди здебільшого привикли або потягом, або велосипедом, або тролейбусом. І наші діти також їздять до садочків, до шкіл, до навчання, десь кудись потрібно, всі їздять на тролейбус. Ну, уявіть собі, що наші діти будуть ходити через поле на тролейбус. Це по-перше. По-друге, тут на полі проходить газогін і водогін. Газохід я не займалася, не знаю, де саме проходить, а водогін проходить теж через поле до Новоселиці із ПАТ «Сумихімпром» подається вода. Ось, і, ну, уявіть собі трупні яди. Це санстанція не мала права дозволити це будівництво. Ось, ми було звернення в 21-му році, люди зібрали підписи і приїхали на сесію, піднімали питання стосовно призупинення цього будування. Це ще було, ну, не надам, ну, 21-й, нехай 20, початок березня 21-го року була заява від людей до сільсовета, був представник з міськради, очікували підпис, і на той момент не підписали, той підпис, згоду не надали. Нам пообіцяли, що буде призупинено. Відповіді нічого, на жаль, далі не було нам не сказано, не звіщено. Лише були плітки з інтернетів, плітки між жителів, що буде, буде, буде. І ось вчора чи позавчора був дзвіночок, що вже розпочалися роботи. Сьогодні люди побачили техніку, вийшли сюди, щоб призупинитися.
Кладовище це то есть трупні яди. У нас іде піщані ґрунти. Вся вода, яка буде, пісок промивається дощами, всім промивається, в ґрунтові води входить. Всі ґрунтові води виходять в колодязі, виходять у ставки, в річки.
Дітям ніде не покупатися не буде. Води в колодязях і так у нас паскудне, нема практично. Один колодязь на село, і той запечатаний, тому що вода не годна. Ще буде плюс трупний яд сюди йти. Ні на городі не полить, ніде нічого. Це перше. Друге. В городах, ну, представте, малі діти, жінки, як можна тут через кладбище ходити на тролейбус, люди на роботу, діти в школу їздять. Ну як оце можна через те кладбище ходити? Кому воно? Воно не нужне тут. Це перше. І що таке 19 гектар для міста цього кладовища? Це і вони його заселять буквально, ну, за місяць, за два і все. А нам потім будуть страдати усі діти. Чому не роблять це кладовище, де є глиняні землі? Ось скільки міста стоїть, ось поле одне на тій стороні, там глина. За РТІ, там скільки, яке поле, теж на глиняних, глина під землею є. Що там не можуть продовжувати?
Та забор хай знімають і там продливають кладбище.
Ну, ніде. Ето. Що на 40-й підстанції там поле, ні людей, нікого немає, ніхто не живе. Там можна ще хто зна скільки продовжувати, не поле, а луг, чисто луг. Що, а вони лізуть до нас у село. Тим більше, яке має місто до села?
Яку відповідь ви отримали?
Навіщо в селі міське кладовище? Воно тут не нужне. Є межі міста, хай там і роблять. Узнали спонтанно, і то так. Ну, случайно узнали, що буде кладовище. Утихаря пішли, зробили розмітки. Приходимо, утром їду на роботу, дивлюсь, вже дорога пробита на другий день. Ну, втихаря все зробили, да і все.
Тут дуже близько залягають плавуни, тобто на глибині 6-8 метрів це піщана маса, яка рухається. Вибачте, хімпром, він і так отравив всю воду, всі ґрунтові води тут отравлені. Коли наливаєш трьохлітрову банку води, через 12 годин вона становиться біла, через 24 години півбанки осадку випадає. Єдине джерело питьової води – це водогін. За 3 дня до цього, як вони приїхали, тиск на водогоні вони зменшили все. Тепер заганяють, не маючи плана комунікацій ніяких, нічого. У нас іде війна. Зараз настроюють населення проти влади. Причому виділено фінансування близько 8 мільйонів, вон дивилися, гривень. 8 мільйонів гривень – це коли безпілотник «Камікадзе» зараз коштує $300, можна купити хлопцям на передок. Замість того, щоб забезпечити, щоб вони були живі, їм готовлять площадку для похорон.
Разом з тим, місцеві занепокоєні, що дану територію не було перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів, які могли залишитися після спроби російських військ окупувати територію Сумщини.
Я знаю, які бойові дії тут були. Стільки тут приземлялося різного.
Цього. І перед тим, як що-небудь починати, треба, щоб розмінування пройшло. І багато моїх дзвінків визивалося, і сапьори, причому конкретно по тих місцях, де я бачив. Сюди також приземлялося.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась до виконавця робіт підрядної організації Сумської міської ради, аби дізнатися, чи є відповідні документи на проведення будівельних робіт та чому попередньо місцева влада не провела громадське обговорення та необхідні узгодження із мешканцями.
Документи у нас всі є, офіційно ми показали раз, то зараз чекаємо на слідчу групу, які також надамо ці всі документи. Да. Тобто ці всі документи мають в базі общедоступні, да, тобто витяги по земельній ділянці, вони є, будь-який громадянин може перевірити, де під що вона ця земельна ділянка виділена. Тобто договори на підряди вони і тендера, вони оприлюднені на сайті системи Прозоро. Да, тобто так же само будь-який мешканець має доступ до нього відкритий, подивитися про ці роботи. Тобто, також ж там розміщена і проєктна документація, і вона є в паперовому носії, да, от затверджена керівництвом міської ради, да, тобто заступників їх, ну і начальника управління. Подальші дії ми будівництво зупиняємо, да, до з'ясування всіх обставин, вирішення спірного питання між мешканцями, владою. Ну, то есть, і поки не буде згоди на будівництво, ну ми ж не можемо будувати, да, щоб люди потім сказали, що ви побудували, вибачаюсь за этот, прокляли, да, що мене і весь мій рід, так що, ну, я цього не хочу. Не, і так. Так що, поки не буде згоди між мешканцями, і це, то есть ми люди, як кажуть, прості. Нам дали проєкт, робіть по проєкту. Да? Тобто є якісь питання, зупиніть роботи, з'ясуйте, узгодьте, працюйте далі. Не узгодили, не этот, ну, значить, не будемо працювати, да і все.
Ми просимо, ну, нехай зупинить кладовище, нехай буде якесь чи підприємство, чи будь-яка організація, але не кладовище. Ну, наші діти ходять сюди, ну, ми ходимо сюди. Буде неприємно, ми розуміємо, що таке кладовище. Це бродячі собаки, лисиці, змії і все інше. Ми цього не хочемо, ми проти.
Ще можете звернутися до Олександра Миколайовича, сказати йому кілька слів.
Він мене прекрасно знає. І я йому казав, що оце його остання каденція. Я й казав, що в НАБУ я за його, і ще ось сьогодні передзвонив хлопцям на НАБУ, будуть займатися, бо фінансування вже пішло. І фінансування дуже велике. Він звернув, що то все Живицький робить, що то не він. Ну, вибачте, він в Арабських Еміратах початок війни провів, а Живицький в Карпатах.
А на це все повинні були гроші. Я такий самий підприємець і отримую грошей не менше, ніж вони. Ну, мої гроші щось ідуть на передній край, хлопцям допомагаю. А вони тратять, заробляють і їздять по різних цих. Так що то його остання каденція, хай приїжджає сюди.
Станом на момент виходу матеріалу в етер телеканалу «Відікон» проведення будівельних робіт в Новоселицях було призупинено. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.